Простий приклад. В ТЦ зайшло 100 покупців, перейшло на другий поверх 70, на третій 50, четвертий 30. Вернулись з четвертого на третій, з третього на другий, на перший, вийшли з ТЦ. Яку корисну інформацію показує цей трафік? Робимо запит в ШІ. Маємо відповідь. Низький перехід з третього на четвертий поверх. Потрібно поставити на четвертому поверсі магніт, безкоштовну фотозону або унікальне кафе. Високий транзит. Якщо люди швидко спускаються вниз, значить, вони не знайшли нічого цікавого. Треба змінювати склад орендарів. Низький вихід. Якщо це вечір, то все добре. Якщо середина дня, ваші гості застрягли в чергах або сервісах. Цифри – головний аргумент в переговорах з орендарями. Ви можете довести бренду на другому поверсі, що повз його вітрину гарантовано пройде 70% всіх відвідувачів. Це дозволяє ставити вищу ціну за квадратний метр, ніж на четвертому поверсі. Чи хочете ви, щоб я допоміг розрахувати коефіцієнт конверсії для кожного магазину всередині цього ТЦ? Спочатку виведи свої розрахунки в таблицю, щоб бачити всю картину. Зведена таблиця. Четвертий поверх. Піднялися, спустилися, чистий залишок на поверсі, відсоток конверсії на рівень вище немає. Третій поверх. Піднялися 50, спустилися 15, чистий залишок 30, 75 зайшло, 45 вийшло, конверсія 60, 30 з 50. Щось дуже мудрено чи щось не розуміємо. Тоді рахуємо самі. Є стійка думка, що дебетом-кредитом рахують тільки бухгалтера, а маркетологи не рахують. Насправді дебет-кредит там, де є двоє. Зайшло 100 покупців, перший поверх вхід, перейшло на другий, другий перший, третій другий, четвертий третій, вернулись, вийшли з ТЦ. Всі поверхи парами, по двоє. Робимо трафік покупців, зайшло, вийшло скільки, рахуємо. 100 покупців зайшло з вулиці, на першому поверсі стало 100, на вулиці стало мінус 100. 70 перейшли на другий поверх, на першому стало 30, на другому 70, 50 на третій, на другому тепер 30, на третьому 50, 30 на четвертий, вернулись, вийшли. Маємо повну картину, скільки на кожен поверх зайшло, вийшло, залишилось. Скільки зайшло з вулиці всього, скільки вийшло, скільки залишилося в ТЦ. Рахується це все в Excel дуже просто. Зайшло, вийшло, функція сума якщо, залишки, функція якщо. Це дебет і кредит, це сальдо.
Вертаємось на третій поверх. Залишок порахований правильно. Всі, що зайшли, мінус всі, що вийшли. Піднялися він взяв тільки тих, хто зайшов з другого поверху. Спустилися тільки тих, хто спустився на другий поверх. А тих, хто шатався між третім та четвертим, в розрахунок не брав. Потім взяв тих, хто залишився, розділив на тих, хто піднявся з другого поверху, і сказав, що це відсоток конверсії на рівень вище. Те ж саме по всім поверхам. Потім запропонував розібратися, яку саме комерційну правду приховують ці цифри. З першого на другий поверх чудовий показник – це успіх, з другого на третій – потужний результат. Схоже, на третьому поверсі є щось важливе – кінотеатр, фудкорт, дитяча кімната. Третій, четвертий – природне загасання. Наші 50 і 15 – це аномалія. Або на третьому поверсі люди проводять багато часу, або є інший вихід, який наша система підрахунку не врахувала. Така комерційна правда. Але чому він ігнорує покупців, які ходили між третім та четвертими поверхами? Ставимо питання, чим 50 людей, які піднялися з другого на третій поверх, важливіше, чим 25 людей, які спустилися з четвертого на третій поверх? Психологія зусилля. Змусити людину піднятися на поверх вище – це найважче завдання для ТЦ. Показник магніту. Кількість людей, що піднялися, показує привабливість поверху. Кількість людей, що спустилися з нього, показує лише залишковий інтерес. Ті, що знизу вгору дослідники, мають енергію та бюджет на покупки, але є ризик, можуть пройти повз на четвертий поверх. Ті, що зверху вниз, наш другий шанс щось їм продати. Але вони вже втомлені і хочуть додому. А можливо, люди спочатку хочуть пройтись по етажам, а вже потім вирішувати, на якому етажі що купувати. Виявилося, що ми абсолютно праві. Щойно описали модель поведінки покупця, етап розвідки. ШІ часто стає комплементарним, не потрібно звертати уваги, цікавить не шум, а інформація, етап розвідки – шлях вгору, етап прийняття рішення – шлях вниз, на нашому третьому поверсі справжній бум, етап зворотнього шляху. Чи означає це, що перед тим, як пояснювати цифри, спочатку потрібно вибрати філософію? Ми вважаємо покупців розвідниками чи мисливцями за чимось конкретним? Означає, в рітейлі це називається визначення моделі купівельної поведінки. Сценарій мисливці, сценарій розвідники, порівнювальна таблиця. По сценарію мисливці всі наші цифри зрада, по сценарію розвідника перемога. Аутлети або ТЦ біля метро планують мисливця, Великі лайфстайл-центри розвідника. Який відсоток торгових центрів орієнтується на мисливців і який на розвідників? Мисливці 60, розвідники 25, гібридна модель 15. Розвідники перемагають в довгостроковій перспективі. Які ще є філософії, крім покупців-мисливців та покупців-розвідників? Шоурумери, соціалізатори, логісти. Порівняльна таблиця філософії. Головна мета в ТЦ, час перебування, цінність для ТЦ. Таблиця ефективності для різних філософій по нашому трафіку. Мисливці, розвідники, шоурумери, соціалізатори. Підсумок по філософіям. Мисливці шукають товар, розвідники – досвід, шоурумери – підтвердження, щоб купити онлайн, соціалізатори – компанію, логісти – швидкість. Хто розробляє ці філософії? Рітейл-антропологи та поведінкові психологи. Вони вивчають природні інстинкти. Довели, що 90% людей, заходячи в приміщення, несвідомо повертають праворуч. Чоловіки відчувають стрес, якщо не бачать виходу з магазину. Ну да. Пако Андерхіл, автор книги «Чому ми купуємо». Аналітики великих консалтингових компаній класифікують людей за типами поведінки. Саме вони вигадали терміни шоурумери та вебрумінг, коли шукають онлайн, а купують офлайн. Продають ці філософії власникам ТЦ як готові стратегії виживання проти Amazon чи Розетка. Архітектори та девелопери втілюють філософію в бетон та скло. Віктор Грюен, батько сучасних молів. Дата-сайентисти та промтехи. Сучасна еліта рітейлу. Пишуть алгоритми для камер спостереження. ШІ не просто рахує, а розпізнає паттерни. Ця людина йде занадто швидко і не дивиться на вітрини. Це логіст. Менеджери з управління активами. Це люди в полі. Раніше ТЦ просто здавали площу в оренду, сьогодні перетворилися на продавців трафіку. Якщо ТЦ скаже Apple, у нас 40% логістів, Apple відкриє там пункти видачі. Якщо ТЦ скаже Zara, у нас 60% розвідників, Zara відкриє там величезний флагманський магазин з гарними вітринами. Ось таку корисну інформацію показує наш простий трафік покупців торгового центру. Цікава інформація, яка дає уявлення, як працюють мол-менеджери. Нам з ними працювати, тому важливо знати. Фінанси та продажі неможливі одне від одного. Завжди ходять парами. Дякую.